5 факторів, які потрібно врахувати при виборі дверей прихованого монтажу. Поїхали! Їх встановляється на початку робіт ремонтних. Вам потрібно знати нуль чистої підлоги, після того, відповідно, можна встановляти двері. Чому вставляються вони на початку? Тому що їх зашпакльовується їхня коробка, оскільки лиштви немає. Друге, це те, що вони бувають двох варіантів відкривання. Це є зовнішні, а також inside внутрішні. Це потрібно пам'ятати. Якщо візуально, то вони всі получаються в один рівень, але відкриваються всередину або назовні. Наступне це є торець. Торець може бути декількох варіантів. Перший це йде звичайний торець, який піддається під малювання. Другий це йде під срібло, тобто срібло. А третій варіант це йде чорний, або, можливо, малювання в інший рал. І, відповідно, найбільш на що потрібно звернути увагу, це є двері, які вони ж бувають. В більшості випадків двері йдуть ґрунтовані під малювання. Тобто ви можете помалювати її в колір стіни, нанести декоративку в плані цього. Наступне це є двері, можуть бути мати на собі скло або дзеркало. Також вони можуть бути з нанесенням шпон, а також можуть бути помальовані по RAL. Які вам потрібно двері, це вже ви вибираєте самостійно. Терміну виготовлення вони бувають різні. В більшості випадків двері тримаються на складі, але можливо бути під виготовлення. Під виготовлення робиться тоді, коли у вас є нестандартний проєм. А які питання у вас ще залишилися і що важливо вам при виборі дверей? Напишіть, будь ласка, в коментарях.